Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді мережевний електричний рубанок. Маркировка його PE1650. Він може працювати також і в режимі невеличкого фуганку. Це величезний плюс. А в комплект постачання входить, звісно, сам рубанок, переворотний стіл до нього, паралельний упор, захист, якщо ви користуєтесь переворотним столом, мішечок для збору пилу, лижа для вибору чверті, прижимач для кнопки пуску, знову ж таки, якщо ви користуєтеся переворотним столом, гвинт для його кріплення та ключики. Взагалі, інструмент в коробці постачається вже встановлений на наш переворотний стіл. Але ми його зняли для того, щоб ви бачили, якщо ви зняли рубанок з нашого переворотника, що у вас повинно не розгубитися, щоб можна було його потім знову зібрати. Ну і звісно, жоден інструмент не обходиться без інструкції з експлуатації. А знайомство з інструментом ми почнемо з самого рубанку. Отже, вага інструменту складає 2 кг 850 грамів, а якщо додати до нього ще 3-метровий кабель у гумовій оплітці, вона стане на 200 грамів важче. Ширина подошви, котрою обладнаний наш інструмент, складає 80 мм. Ніж на 2 мм довший – 82. А глибина чверті, котру ми можемо зробити завдяки нашому станочку, складає аж 12 мм. Самі подошви виконані з алюмінієвого сплаву та ретельно відфрезовані. Також маємо три желобки різних розмірів для того, щоб було зручно знімати фаску. Максимальна товщина шару, котрий ми можемо зняти за один прохід, складає 3 мм. А налаштувати це ми зможемо за допомогою ось цього важелю з точністю 0,1 мм. А оснащений цей інструмент двигуном потужністю 850 Вт, котрий видає нам 16,5 тисяч обертів на хвилину. Вмикається він за допомогою ось цієї кнопки із запобіжником. Спершу натискаємо запобіжник, потім старт. Це від випадкового запуску. Ну а для вашої зручності в роботі на інструменті є ось така п'яточка, котра допоможе вам швидко та безпечно поставити інструмент на стіл, навіть якщо леза ще обертаються. Якщо в нас дуже невеликий об'єм роботи і буде дуже мало тирси, ми можемо скористатися комплектним мішечком. Просто-напросто одягаємо на патрубок. І все. Якщо роботи багато, краще під'єднати пилосос. Також, на яку сторону буде викидатися тирса, ми також можемо обрати самі. Для цього натискаємо кнопку, виймаємо цю трубку та вставляємо її З іншого боку. Ну а сам інструмент дуже гарно відбалансований, також зручно лягає в руку, маємо гумове покриття для кращого контролю, а додаткова ручка взагалі контроль робить неперевершеним. Ну а якщо нам потрібно вибрати чверть, встановлюємо паралельний упор. Ось це буде в нас ширина нашої чверті, а оцією лапкою ми виставляємо глибину, на котру будемо заглублятися за декілька проходів, якщо вона у вас більше 3 мм. Ну а зараз давайте зробимо із нашого ручного рубанку невеличкий стаціонарний фуганочок. Встановлюємо його на ту саму базу, котра і була в коробці. Закріплюється він у спеціалізовані отвори спеціалізованими крепіжними болтами. Ну а для того, щоб ваш вже верстат не ковзав по поверхні, у подошві є отвори, за допомогою котрих ви на саморізах можете прикріпити цей вже верстат до будь-якого столу. І не забуваємо про техніку безпеки. Зайві пальці не бувають і в аптеці їх не купиш. Встановлюємо спеціальний отвір та закріплюємо комплектним вертлюжком. Все. Захисний кожух встановлено. Ну і якщо нам потрібно, можемо також встановити і паралельний упор на наш фуганок. Відкручуємо ось цей вертлюжок, трохи відтягуємо стоєчку, вставляємо наш паралельний упор та закріплюємо знову. Взявши угольник, можемо перевірити, наскільки точно наш паралельний упор буде тримати кут 90 градусів. Взагалі паралельний упор не призначений для такого використання, але за допомогою цього упору нам простіше буде зробити правильну геометрію нашої деревини, котру ми обробляємо. Кути по 90 градусів. Звісно, якщо ми працюємо в такому положенні на нашому вже верстаті, нам буде зовсім незручно кожен раз його вмикати та вимикати. Для цього в комплекті є ось така штучка, за допомогою котрої ми фіксуємо наш верстат в вімкненому стані. Натискаємо запобіжник, кнопку пуску та вставляємо фіксатор. Після встановлення фіксатору інструмент буде працювати в постійному режимі, доки він підключений до мережі. Вмикати верстат і мусорить тут нема ніякого бажання, потім все це прибирати. Тому, я думаю, ви зрозумієте, що і як працює. Ми регулюємо товщину шару, котрий ми будемо знімати, вмикаємо верстат та протягуємо деревину. Вона в нас контролюється як нижніми столами, так і боковим. Кут 90 градусів набагато простіше зловити. Якщо ви вже попрацювали і ваші ножі потрібно замінювати, це робиться наступним чином. Беремо ось цей комплектний ключик, провертаємо вал та закручуємо 3 болтика.
Після цього маємо можливість зняти усю цю установку. Отже, ми зняли увесь блок. Після цього знімаємо лезо, перевертаємо його, встановлюємо на місце, регулюємо, щоб той самий міліметр в нас був з обох сторін, та повторюємо всі наші дії в зворотньому порядку. Тобто встановлюємо на місце. Встановили, центруємо його, беремо ключик, притримуємо та викручуємо наші болти до упору. Викручуємо та затискаємо спершу крайними болтами, потім середній. Дотягуємо без фанатизму, але все ж таки міцно. І після того, як ви відпрацювали лезами з обох сторін, їх потрібно вже міняти. Ці леза не переточуються. Ну і на цьому знайомство з цим універсальним верстатом ми закінчуємо. Нагадаю, ми маємо і рубанок, і фуганок. Маркировка його PE1650. Вам на все добре. Як завжди, бувайте здорові, живіть багато. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Обов'язково підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!